Добрий день. Оце от з цього вулика злетіла сім'я. От, повиволакували весь мед. Я вже не вспів. Приїхав ввечері, дивлюсь, тут розворовують. Я вже не став нічого робити. Приїхав на слідуючий день. От, вчора я забрав тут рамки, вже пусті. От, приїхав вже ж вчора ввечері. Дивлюсь, друга сім'я. Тоже хороша, сильна сім'я. І туди полізли бджоли. Ну, тут я вспів забрати мед. І дивіться, що тут коїться. Це просто, я такого не бачив ніколи. Скільки тут кліща. Оце теж сім'я злетіла. І оце от що тут осталось на дні вулика. Бачите? Оце от бачите розплод. Розплод. Вони його питались витягати, видно, клещ його там повністю. Ну, коротше, розплод був негожий, от бачите, от. І остались рамки ще з запечатаним розплодом. Вот это видно часть, то, що вони там злетіли, кудись полетіли, а вот это вот бідні бджоли прилетіли додому, а тут уже нічого нема. Мед я забрав, а вулик пустий. Остався тільки мертвий розплід і страшне количество кліща. Значить, тут було 10 рамок в цьому вулику. Я поставив три полоски варостопа. Вони спрацювали, але щось все одно пішло не так. Видно, може, пізно підставив. Я ж где-то ставив в кінці серпня. Зараз на сьогоднішній день 13 вересня. І от бачите, що це друга сім'я, та, що злетіла. І я думаю, що, мабуть, не последня. Знаєте? Тому що цей рік, ну, дуже, дуже аномальний. Тобто була дуже страшна жара у нас. Десь місяць температура була там 36-38 градусів. Тобто такого я не пам'ятаю, не було зроду. І, мабуть, отсюда і стільки кліща, из-за повышенной температуры. Значить, що я роблю обычно з кліщом? Да? Я ставив два рази за рік варостоп. Тобто я ставив весною і ставив восени.
І ось бачите, і мені хватало з головою. То есть вообще кліща вообще не було. Я весною дивився, ну так, візуально. То есть, і сім'ї розвивались прекрасно. Все було гаразд. А тут ви бачите, що. Якщо б я думаю, що підставив би полоски там дней на 10 раніше, воно б, мабуть, було лучше. Потому що я даже когда <clears throat> ставив, то ну, обратив внимание на те, що якось мало розплоду, матки сіють, ну, погано. Вот. Ну, и вот такая вот получилась картина. Так що, ну що, значить, що касається цього року, да? Помимо того, що багато кліща, мене ще пугає те, що повиводились дуже погані матки, дуже погані. Тобто такого ще не було. Тобто там, де розроїлись сім'ї, такі матки, що сіють хуже, ніж старі. І там, де хоча роєві матки були завжди хороші. І там, де я убирав маток, просто давив, думаю, ну, щоб вивелись молоді, вже старих убирав. І там вивелись матки, такі, що я говорю, сіють хуже, ніж старі. Мабуть, треба буде, ну, весною, якщо все буде, якщо хоча б тут щось перезимує, от, весною треба буде міняти маток. Подивитися, де вони не гожі. Так що от так, якось так. Рік дуже поганий. Меду мало, кліща багато. Так що така от пропорція у нас вийшла. Все це, мабуть, за погоди. Хоча, ну, це тільки у нас в Харківській області, на території України, я з людьми скільки балакав, то есть були і дощі, і нормально меду. Так що, от якось так. Все буде Україна. До побачення.
Так, і ось бачите, яка біда. Бджоли злетіли, а матка от осталась. Вон красная меточка в углу, бачите? Що з нею робити, тепер не знаю. Це перший раз така у мене картина. Да. Ой, так що, от якось так. Аномальний рік. Що ти зробиш? Хоч вже і попрощався, а почав брати улік, хотів занести і побачив отаке ось. Отаке ось. Що робити тепер з матку, як спасати, ніяк, мабуть. Ладно. Ще раз до побачення. Слава Україні!